Ну що, готові до чогось новенького?
Поки ми готуємо для вас нові цікавенні огляди про британські детективні серіали, другу частину найкращих фантастичних фільмів усіх часів, найочікуваніші серіали цього року та багато чого ще, дозвольте нагадати вам про нові фільми 2025-го, що вийшли у гарній якості та ще й українською. Незважаючи на дещо невисокі рейтинги, деякі з цих фільмів привернули до себе шалену увагу. Наприклад, «Електричний штат», який не виправдав наших очікувань, став одним із найдорожчих фільмів у світі кіно з бюджетом у майже 400 мільйонів доларів.
Та ви, бляха, приколюєтесь.
Натомість «Майнкрафт» фільм, незважаючи на хейт, претендує на звання найкасовішого фільму 2025 року і впевнено прямує до рекорду у понад 1 мільярд доларів.
Цікаво.
А на солоденьке цікавенний анонс майбутньої четвертої частини популярної фантастичної франшизи «Ріддік» з незмінним актором Віном Дізелем.
Оце клас. Оце клас.
І як завжди, ми просимо вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку чи лайк, як кому більше подобається, та обов'язково напишіть ваші чудові коментарі щодо усіх цих фільмів.
Ти готовий? Так, бляха, готовий. Вітаю у верхньому світі. Тут можна створити все, про що мрієш.
Та це безглуздя якесь.
І не говори.
Майнкрафт – фільм пригодницьке фентезі, що є екранізацією знаменитої одноіменної гри. Все б чудово, та не встиг з'явитися перший трейлер фільму, як фанатська спільнота почала активно хейтити майбутній фільм. Головною претензією стало рішення зробити картину із живими акторами, а не повністю анімаційною. Багато фанатів щиро вважали, що анімаційний фільм краще передав би атмосферу та стилістику гри. Тож постає питання, чи змогли творці врахувати критику фанатів і зробити фільм саме таким, яким його бачать мільйони гравців світу Майнкрафт. Серед акторського складу Джейсон Момоа, Джек Блек, Емма Майерс, Даніел Брукс та інші. За сюжетом екранізації четверо невдах Гаррет Гаррісон, Генрі, Наталі та Джон живуть непримітним життям і вирішують свої буденні проблеми. Та одного дня, пройшовши через таємничий портал, вони потрапляють у верхній світ. Химерну кубічну країну чудес, яка процвітає завдяки уяві. Щоб повернутися додому, їм доведеться не тільки пізнати цей новий фантастичний світ, а й захистити його від злих істот, таких як пігліни, гасти, кріпери, зомбі, які лізуть зі світу Незер. Як на нас, то це доволі реалістично змальований варіант російського зомбіленду.
Как это понимать?
Для того, щоб зупинити всю ту нечисть, герої вирушають у небезпечний магічний квест зі своїм новим знайомим, досвідченим майстром Стівом, який провів у цьому дивосвіті багато років.
Vaya con Dios. Тобто прощавай, брате.
Ні, це не так.
Не дивись на неї. Це так.
Усе йшло шкереберті, я хотів звалити з землі.
Ви хочете стати субститутом?
Так.
Ви до кінця прочитали заявку?
Коли помрете, ми надрукуємо нову версію тіла.
Так, дарма я не дочитав.
Мікі 17 – фантастичний фільм від постановника оскароносних паразитів корейського режисера Пон Джун Хо. Картина заснована на романі Мікі 7 американського письменника Едварда Ештона. Зірковий актор Роберт Паттінсон зіграв одноразового співробітника людської експедиції з колонізації крижаної планети, чия свідомість після смерті завантажується в нове тіло. У фільмі також знялися Наомі Акі, Стівен Ян, Тоні Колет та Марк Руффало. За сюжетом фільму головний герой Мікі то звичайний хлопець, якому остогидло його теперішнє життя, і він вирішив підписати контракт із космічною компанією, навіть не прочитавши його як слід. З тієї миті він почесний учасник місії з колонізації, вкритої льодами планети Ніфільхейм. Все б нічого, та, як кажуть, диявол криється в деталях. Тепер його душа і тіло повністю належать його роботодавцям, і вони можуть робити з ними все, що завгодно. Буквально все. Тож компанія не вигадала нічого кращого, як посилати Мікі на найсмертельніші завдання та після його загибелі знову клонувати його тіло. Смерті вже перетворюється на звичайну рутину, поки одного разу Мікі не зустрічає у власному ліжку самого себе. Що ж, згоден, ця обставина здивує і вибісить кого завгодно.
Це так круто!
Я щойно з місця злочину. 9 трупів.
Лише один дзвінок, і ти разом з друзями загримиш пожиттєво.
Фільм «Спустошення» – кримінальний екшн-трилер від режисера фільмів «Рейд» Гарета Еванса. На вас очікує одна із самих жорстоких та динамічних картин цього року. Головні ролі у фільмі зіграли Том Гарді, Тімоті Оліфант та Форест Вітекер. За сюжетом головний герой Волкер – досвідчений детектив поліції, який жорстко бореться з кримінальним світом. Враховуючи його методи роботи, Волкер має відповідну репутацію не тільки у своєму відділку, а й по всьому місту. Одного дня йому потрібно максимально зануритися у самі нетри злочинного світу, щоб знайти та урятувати викраденого сина відомого політика. Паралельно з цим Волкеру належить розплутати хитромудре павутиння корупційної змови, що опутало все довкола.
Твій син запустив війну банд. Його хочуть пристрелити і кінці в воду.
Один телефонний дзвінок, і ти у тюрязі пожиттєво.
Just remember something. I put you where you are today. It's because of me. Mr. Good Citizen. You want to be like them? Come on, you ain't like them.
Мудрі хлопці – кримінальна драма оскароносного режисера Баррі Левінсона, який зняв свого часу знамениту картину «Людина дощу», комедію «Тутсі», кримінальний трилер «Ті, що сплять» та багато інших. Його новий фільм засновано на реальних подіях про криваву війну кримінальних кланів. Серед акторського складу Космо Джервіс, Дебра Месінг та зірковий актор Роберт Де Ніро, який виконав одразу кілька ролей.
Сюжет фільму розповідає про знаменитих американських гангстерів італійського походження Френка Костелло та Віто Дженовезе, також відомого як Дон Віто. Події розгортаються у США у середині ХХ століття. Віто Дженовезе, який повернувся з в'язниці, дізнається, що його посаду боса мафіозної родини тепер займає Френк Костелло, якому Віто повинен підкорятися. Не стримуючись від люті і не бажаючи миритися із втратою влади, Дженовезе починає готувати змову за спиною у свого нового боса і колишнього друга з метою вбити Френка Костелло та відновити свій статус короля мафіозної верхівки.
Банди, мафія, корумповані чиновники – усі вони причетні до торгівлі людьми. Ти теж на зарплаті.
Ти прийшов сюди убиваючи. Виходити доведеться так само.
Фільм «Профі» – гостросюжетний бойовик від режисера Девіда Ейра, постановника фантастичного бойовика «Загін самогубців» та військової драми «Лють». У головній ролі зірка бойовиків Джейсон Стейтем. Він же був механіком, перевізником, вбивцею величезних акул і навіть пасічником, а тепер звичайний робітник на будівельному майданчику. І хоча професії різні, метод у вирішенні делікатних питань залишається тим самим, оскільки у ньому він профі. За сюжетом головний герой Левон Кейт, колишній морський піхотинець, тепер звичайний роботяга в будівельній компанії. За його плечима приховане темне минуле, безрадісне майбутнє, але небайдужі люди не полишили його на самоті. Все б нічого, та одного разу дочку його кращих друзів викрадає банда торгівців людьми. Батьки дівчини благають Левона знайти та врятувати їхню дитину. Колишній морпіх звертається до старих побратимів, бере до рук зброю і починає швиденько згадувати усі свої професійні військові навички. А це означає, що черговим бандитам знадобляться послуги стоматологів, хірургів чи навіть похоронних агенцій.
Хто ти такий? Що ти таке?
Я шукаю провідника, того, хто знає загублені землі.
Чому йдеш з міста?
Я шукаю великий скарб, величезну силу.
У загублених землях фентезійний бойовик від режисера фільмів «Оселя зла» Пола Андерсона. Проект заснований за одноіменним оповіданням відомого письменника Джорджа Мартіна. Поки складається попереднє враження, що Андерсон приготував коктейль зі своїх старих блокбастерів та фільмів «Пастир» і «Темна вежа». У головних ролях Міла Йовович і Дейв Батіста. За сюжетом, після загибелі цивілізації, яку знає людство, у світ повернулися магія та монстри. Могутня відьма Сіра Еліс за таємним завданням королеви вирушає з останнього міста землі в небезпечні загублені землі. Разом з таємничим провідником Бойсом їй належить за короткий строк знайти джерело сили, що може перетворювати людину на звіра. Відчайдушних мандрівників по п'ятах переслідує безжальна армія хрестоносців, за кожним поворотом чекають породження пітьми, але шляху назад немає. До того ж тільки Сірій Еліс відомо, що у кожного завдання, що вона виконує, є приховані неймовірні наслідки.
Ну, як тобі моя історія?
Її кінець досі невідомий.
Сер, ваше найближче оточення під підозрою. Ви чи не здатні це побачити? Чи не хочете?
А що як це пастка?
Баланс сил змінюється. Ти просто пішак.
Капітан Америка: Чудесний новий світ — фантастичний бойовик, що заснований на коміксах Марвел і є 35-м фільмом кінематографічного всесвіту Марвел. У четвертій частині Стіва Роджерса, роль якого грав Кріс Еванс, змінює Сем Вілсон у виконанні Ентоні Макі. Вілсон увійшов до команди месників як Сокіл. Звичайний чоловік, який був навчений битися з ворогами з використанням спеціально розробленого ранця з крилами. Після перемоги над Таносом Стів Роджерс несподівано передає Сему Вілсону щит і звання Капітана Америка, чим змінює всю його подальшу долю. Серед акторського складу нового фільму Тім Нельсон, Лів Тайлер, Джанкарло Еспозіто та Гаррісон Форд. За сюжетом новий президент США Тадеус Росс пропонує зробити Капітана Америка офіційною військовою посадою. Однак у минулому між ними вже були розбіжності, і Сем сумнівається, що це гарна ідея. Цього ж вечора на президента відбувається замах. Вілсон упевнений, що зрадник ховається серед найближчого оточення Росса. Очевидно, що у вищих колах триває боротьба за світове панування, і Капітан Америка має розкрити цю заплутану міжнародну змову, перш ніж новий злий геній змусить увесь світ почервоніти від крові.
Хай ти й Капітан Америка, та ти не Стів Роджерс.
Прозвучить трохи наївно, але щойно ми зустрілись поглядами. Між нами промайнула іскра.
Фільм «Компаньйон» – фантастичний трилер режисера і сценариста Дрю Генкока, який продовжує досліджувати дражливу тему штучного інтелекту. У своїй дебютній повнометражній стрічці Генкок не тільки встигає задатися непростими морально-етичними питаннями, а й видати якісне розважальне кіно, яке однозначно рекомендується до перегляду. Серед акторського складу Софі Тетчер, Лукас Гейдж, Гарві Гільєн та зірка серіалу «Хлопаки» Джек Квейд. За сюжетом головні герої Джош та Айріс познайомилися у звичайному супермаркеті і закохалися один в одного з першого погляду. І ось ця щаслива парочка їде у гості до якогось заможнього росіянина з наміром добре розважитись. Все б нічого, та росіянина зненацька вбивають, і це запускає ланцюжок жахаючих дивних подій. Відносини коханих різко змінюються і перетворюються на справжній трилер. То що ж не так із романтичними стосунками Джоша та Айріс, і чи все, що ми бачимо, саме те, як виглядає на перший погляд?
Ми всі щось втратили після повстання. Роботи втратили свободу, люди втратили зв'язок одне з одним. А я втратила всіх, кого любила. Я так думала.
Електричний штат – фантастичний бойовик від знаменитих режисерів, постановників месників братів Руссо. Фільм заснований на одноіменній книзі шведського художника, музиканта та письменника Саймона Столенхага. Декілька років тому Amazon Studios екранізував артбук Столенхага під назвою «Оповідки з кільця». Головні ролі у новому фільмі виконали Мілі Бобі Браун та Кріс Пратт. За сюжетом фільму події відбуваються в альтернативному світі 90-х років у США. Планету зненацька наздогнав техногенний апокаліпсис, розумні роботи підняли повстання, і війна з ними принесла величезних руйнувань та забрала багато життів. Люди, які досі живуть у шоломах віртуальної реальності, вимушені боротися з гігантськими монструозними машинами. У цей же час осиротіла дівчина Мішель подорожує випаленою Америкою в компанії свого єдиного друга, жовтого робота та колишнього військового на ім'я Кіц. Єдина їхня мета – знайти серед цього безумного машинного хаосу молодшого брата Мішель, якого вона вважала загиблим.
Ти підеш повертати брата, я піду теж.
Ви зустрічали кохання свого життя? Людину, без якої все неважливо. Почекаєте, поки хтось її врятує, чи зробите це самі?
Фільм «Новокаїн» – жвавий комедійний бойовик про звичайного хлопчину, який зовсім не відчуває болю, і ця обставина перетворює його майже на супергероя. У головній ролі зірка хлопаків Джек Квейд. За сюжетом головний герой Нейтан Кейн – скромний хлопець, що народився з рідкісним генетичним захворюванням, яке робить його несприятливим до будь-якого фізичного болю. Коли дівчина його мрії опиняється в заручниках у грабіжників банку, Нейтану не залишається нічого іншого, як кинутися на допомогу, перетворивши свій рідкісний недух на своєрідний аналог марвелівської суперсили.
Будь обережний, друже. Ти можеш померти. Ти ж не росомаха.
Ріддік Фурія стане четвертим проектом популярної фантастичної франшизи, яка включає такі фільми, як «Чорна діра» 2000 року, «Хроніки Ріддіка» 2004 та «Ріддік», що вийшов у 2013. У головній ролі незмінний актор Він Дізель. Дуже тішить, що проект воз'єднує Дізеля із постановником Девідом Тухі, який був сценаристом та режисером попередніх трьох фільмів. За сюжетом нової частини Ріддік нарешті повертається у свій рідний світ. Місце, яке він майже не пам'ятає і яке, як він боїться, може залишитися в руїнах. Але там він знаходить інших фурійців, які запекло борються за своє існування проти нового ворога. Деякі з них виявляються значно більш схожі на Ріддіка, ніж він міг це уявити. Також серед запланованих майбутніх фільмів Віна Дізеля фінальна частина франшизи «Форсаж», другий фільм про мисливця на відьом та багато чого ще. Але про все це вже в інших оглядах нашого каналу.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.